З робочого кабінету на лікарняне ліжко сільський голова Яснозір'я постраждав від самосуду. Його прямісінько посеред робочого дня напередодні побили невідомі. Поки з травмою голови він у лікарні, його кривдників, окрім правоохоронців, шукає і громада. Чому, розкажуть наші журналісти.
Що голова дуже болить, бо все тут попало по всій голові, тут ногами і таке.
Василь Ткаченко показує суцільні гематоми на голові. Це, говорить, наслідки вчорашнього кривавого самосуду. Він готувався до сесії сільради, коли у кабінет посеред робочого дня увірвалися двоє невідомих, а тоді раптово почали його гамселити.
Я не поняв нічого. Один сідає на стілець поперед мене, а другий раз видьоргує той і в то же время удар. І почали товкти тоді обидва. Я впав із стільця впав, вони почали ногами, а то побігли, бо народ уже ж почав кричати.
Надвечір його з численними травмами голови та синцями госпіталізували до третьої міської лікарні.
З діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і відкритий перелом кісток носа. Зроблено обстеження, комп'ютерна томографія головного мозку та рентген черепа. Надалі пацієнт почав отримати патогенетичну терапію та дообстежується. Хворий в задовільному стану під Новий рік від нас випишеться додому. Ми на це все сподіваємось.
Поки до побитого голови прийшли навідуватися з обласної ради. Вони питання побиття будуть піднімати на своїй сесії. Кривдників же, говорить голова Яснозір'я, особисто не знає, але обличчя їхні йому знайомі. Чому напали на нього, висуває лише одну версію.
Мені кажеться, що те, що я активіст проти курятників, мені кажеться, що це воно, тому що більше в мене врагів нема.
У селі давно вже триває скандал із курниками. Там хочуть побудувати підприємство з вирощування інкубаційного яйця. Проте частина громади проти. За протест проти будівництва курників, кажуть активісти села, і поплатився голова Яснозір'я. Тепер жителі села, депутатський корпус та активісти самоорганізувалися, бо хвилюються за власне здоров'я.
Ми ще завезли начальнику міліції листа, щоб був дільничий. Але люди сказали, якщо ще раз ми цю машину бачили, 4 дня за нею наблюдали, за цією машиною, да, ну просто не придали значення. А тепер ми будемо придавати значення.
Шукають невідомих боксерів і правоохоронці. В обласному управлінні поліції відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Якщо кривдників спіймають, їм світить до 5 років обмеження волі. Яна Федоровська, Єгор Неділько, ВІККА Новини.